Багатьом речам притаманна дивна властивість повертати пам'ять про минуле, дарувати радість прожитих миттєвостей, які вже не можуть повторитися.
І коли ми оглядаємося на пройдений шлях, коли шукаємо опору і підтримку, коли хочемо ще раз пережити найприємніші моменти життя, ми розгортаємо альбом зі старими фотографіями.
Ой, це що, вчителі?
Да.
А ну-ка, дай, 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 дай. Віктор Гаврилович, Лундін.
Кулак.
Альбом. Боже, які смішні маленькі. А згадується. Ой, такий шматок життя згадується в Ге Пе Ел. Колоквіуми, пам'ятаєте, як ви здавали е, по черзі, а потім як раділи, що ви знаєте всі столиці. А на самому початку говорили, це неможливо, це не можна. І так кожного року. П'ять на п'ять – це взагалі цілий шматок життя. І шикарні е, цілі збори команд, пам'ятаєте, по двадцять, по двадцять п'ять команд. Згадуються команди «Еліта суспільства», «Мамонти», які вигравали в «Що, де, коли», е, «Сімпл» потужна команда, е, «Елада», «Славутич», «Ендеміки», «Батон-Ботан», «Містичне дерево», «Васко да Гама». І ще багато-багато команд, облич, е, емоцій, які дарували ви мені. Я старалася працювати для вас. Е, ну що, згадується, а я так сподіваюся, ці спогади і вас надихнули на спогади, і вам хочеться дізнатися, а що ж у вас? А що у нас? А в нас все, карусель крутиться, е, олімпіади проходять, незалежно від того, ковіди, війна, в нас все є. Готуємося, виграємо, п'ять на п'ять граємо, багато нового з'являється, цікавого. Чекаємо вас у гості. Ге Пе Ел е, жив, <laughs> живе і буде жити завдяки вам у тому числі. Е, не здаємося, е, воюємо, волонтеримо, е, наближаємо перемогу, ніщо нас не виб'є із нашого шляху, тому Продовжуємо жити, вчитися і чекати вас, дорогі наші випускники в Г П Л. Спогади, вони е, дуже допомагають і тримають у цьому житті. Приходьте, добавимо вас в цей альбомчик.
Шановні випускники, дуже приємно згадувати минулі часи тих дітей, які приходили до ліцею не тільки за знаннями, а за підтримкою, порадою. Коли бачиш вас сьогодні, то розумієш, як ви змінилися, але все одно ви залишились для нас тими, які були красуньками дівчатами та хлопцями-розбишаками. Хай вам щастить, бережіть себе. Слава Україні!
Діти, ви завжди для нас залишитесь дітьми. Але я розумію, що ви вже дорослі, можливо, у вас уже є свої діти. Тому я хочу побажати вам найголовнішого, ну, на мою думку, в житті – це любові. Бо саме любов'ю тримається і рухається життя людини. Любові до своєї родини, до батьків, до дітей, до своїх колег, до нашої батьківщини України. І говорять, що зараз важкі часи. Часи завжди однакові. Кожний час є щось дуже гарне, позитивне, є трагічне, драматичне. Але все залежить саме від нас, від того, як ми ставимось до цього життя, що ми хочемо отримати від цього життя. Тому бажаю вам великої любові і кохання, наснаги, всього вам найкращого.
Роки спливають, але наша любов до рідного ліцею залишається незмінною. Сьогодні ми повертаємося туди, де закладалися основи наших міцних дружніх стосунків. Місця, де ми зазнавали перших невдач і переживали перші успіхи, до Черкаського гуманітарно-правового ліцею. Наш ліцей – це місце, яке об'єднує покоління. Ми пам'ятаємо і переконуємося у влучності виразу «Наше братство через роки збережем, руку дружби, де б не був ти, простягнем». Дорогі випускники, однокласники, нехай цей день наповнює ваші серця теплом, стане святом приємних спогадів, посмішок і надихаючих історій.
Вітаю вас, шановні випускники, в стінах рідного Черкаського гуманітарно-правового ліцею. Традиційно в цей час нас єднає зустріч, що дає можливість пригадати неймовірно приємні моменти нашого життя. Тож я вас запрошую разом зі мною, гортаючи цей фотоальбом, їх пригадати. Традиційну посвяту та свято залікової книжки, що доєднувала нас до ліцейного братства. Систему походів гарт та спартакіади, що гартували наші серця в запалі дружніх змагань. Хвилину слави, де ви нас вражали неймовірною феєрією ваших талантів. Ви найкращі. Завжди радість зустрічі з вами і пам'ятайте, ліцей єднає покоління крізь роки.
В альбомі є всі ліцеїсти.
Смішні, серйозні, ділові й амбітні.
Ми згадуємо вас, гортаючи сторінку за сторінкою ліцейне життя.
Але щодня пам'ятаємо й тих, хто навіки залишився молодими.
Відкрию секрет. Щороку першого вересня Віктор Гаврилович вітає нас із закінченням навчального року. Посвята, перший дзвінок, похід, спартакіада, вручення залікових книжок і вже останній дзвінок – вручення документів про освіту. Так і біжить ліцейне життя день у день, рік у рік. У цій стабільності наша основа, наша духовна міць і віра. Дорогий випускнику, хай ліцей буде для тебе острівком затишку, натхнення і невичерпної енергії. Коли тобі важко, розгорни альбом і стовідсотково отримаєш позитив. Коли тобі легко, згадай однокласника чи однокласницю, вчителя, наставника, зателефонуй їм. Коли здаватиметься, що ти втратив віру, перегорни аркуші альбому і надихнися. Ліцей дав тобі базові навички, якими ти користуєшся в житті. Любі наші випускники, ми чекаємо вас в ліцеї. Діліться своїм досвідом, своїми історіями на тренінгах з ліцеїстами. Залишайте свої спогади в цитаті випускника, яка є на нашому сайті. Ви – золоте надбання ліцею. Ми гордимося вами. Ви наше продовження і майбутнє. Згадуйте ліцей, прославляйте його.